Друзі, привіт! Сьогодні в нас восьме серпня і ми знаходимося у Міжгір'ї. А точніше вже покидаємо Міжгір'я і рухаємося в бік озера Синевир. Хочемо показати вам наш перший похід, який ми пройшли три роки тому, і який нас просто закохав у гори. Попереду нас чекає двадцять три кілометри неймовірних, просто неймовірних краєвидів. Отож ходімо! Ось ми вже піднялися над Міжгір'ям.
Маршрут проходить через Синевирський перевал та вершину гори Озерна висотою тисяча чотириста дев'яносто шість метрів і траверсує гори Кам'янка та Менчилик.
Зараз маємо перший такий легенький, простенький підйомчик. Ми вже більше години йдемо, а Міжгір'я все тягнеться і тягнеться, дивіться. Ще аж сюди.
Міжгір'я – селище у Хустському районі Закарпатської області. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року називалося Волове. Під цією назвою вперше згадується у документі тисяча чотириста п'ятнадцятого року, де вказано, що поселення належало сім'ї угорських магнатів. Розташоване на висоті чотириста п'ятдесят метрів у міжгірській улоговині, яку оточують гірські масиви Боржава із заходу та внутрішні горгани зі сходу. Через селище пролягають популярні туристичні маршрути до Колочави, озера Синевир, Синевирського національного парку та реабілітаційного центру Бурого Ведмедя.
Ми вже пройшли першу частину маршруту, а саме ділянку довжиною вісім і три кілометра, і дійшли до Синевирського перевалу. Перша частина маршруту – це плавні спуски та підйоми. По обидві сторони завжди було видно і чути цивілізацію.
А друга частина маршруту ж набагато складніша. І цивілізації не буде ані видно, ані чути. До речі, щойно місцевих жителів попросили набрати води, отож ми вже йдемо з водою. І за це питання вже можна не переживати. Після Синевирського перевалу близько кілометра маршруту пролягає дорогою. Ось тут є вказівник урочище Кам'янка. Нам сюди. Тут наш маршрут повертає направо і бере круто до гори. Розпочався підйом. Досить непростий. Підйом такий кам'янистий і дуже різкий. Дуже важкий відрізок шляху зараз у нас. Щойно зустріли перших туристів. Вони спускалися, йшли в іншу сторону. Ой, нам ще зовсім трошки. Доверху, і там же мало би бути простіше. Нарешті пекельний підйом закінчився. Вийшли на ось таку відкриту ділянку. І тут у нас є зарості з ожинників. Стежка є, але нею видно, що не дуже часто ходять. Ой, у нас тут є якраз те роздоріжжя. Є направо і є наліво. Нам потрібно наліво. Ми вже зайшли в ліс і зараз будемо йти райштоками. Тут же йти набагато простіше. А ось тут по дорозі є місця під намети. Також під багаття. Це не доходячи до джерела. Ми йдемо, вже скоро мало би бути джерело.
Підходимо до джерела, але перед тим нам ще потрібно його перейти. Тут така ділянка, бачите, заболочена. Воно тече через стежку широким потоком. Ми вже набрали води і рухаємося в бік місця для ночівлі. Йти залишилося менше кілометра. Наліво є стежка і направо до гори. От нам якраз потрібно йти направо до гори. У нас рівно дев'ятнадцята нуль нуль і ми виходимо на галявину. Нарешті. Кохана дружина. А тим часом ми вже розставили намет і почали готувати їсти. Зате подивіться, з якими краєвидами. Просто клас. І навколо ані душі. Цей похід сміливо можна назвати найбезлюднішим з усіх, які ми коли-небудь ходили. Адже за весь час ми бачили лише трьох туристів. Навколо нікого. І краса неймовірна. Зараз повечеряємо, відпочинемо і будемо лягати спати. А, ще подивимося на захід сонця. Ось там.
Природний парк Синевир розташований у західній частині Горган і має площу сорок три тисячі гектарів. Теплий період року характеризується частими зливами, тому не застати дощ є великим щастям. В основному тут хвойні ліси. З тварин є шанси зустріти бурого ведмедя, рись, вовка, оленя чи козулю. До речі, саме в межах цього природного парку ми й зустріли сім'ю бурих ведмедів. Відео з того походу є на нашому каналі. На цьому маршруті ми також періодично зустрічали сліди їхньої присутності. Туристів тут мало, місця глухі, отож це і не дивно.
Дана галявина є таким собі місцем спокою у Карпатах, рай для інтроверта. Адже жодних звуків цивілізації ви тут не почуєте, лише звуки природи.
Друзі, доброго ранку. Ми ночували на висоті тисяча триста вісімдесят п'ять метрів. Ще зночі почав падати дощик, щойно закінчився. Зараз повитираю намет, зачекаємо, щоб він трішки підсох. Будемо збиратися і йти. До речі, зараз у нас восьма ранку, надіємося, що до десятої нам вдасться вийти на маршрут. У нас зараз десята година п'ятнадцять хвилин. Ми нарешті зуміли зібратися, а то дощ то переставав, то знову починав падати, і от дивіться, знову падає. Ми тільки розпочали підйом, і тут така краса, дивіться. Достатньо тільки трішки піднятися. І таке вау. Дощик нарешті закінчився. У нас розпочався такий досить непростий підйом, а враховуючи те, що мокро, ще й дуже небезпечний. Але ми йдемо так помаленьку, акуратно стараємося ставити ногу. Найгірше проходити ялинки. Знаєте, все за шию тече.
В сучасному світі неможливо уявити своє життя без страхівок. Тому при виборі страхування, будь то автоцивілка чи туристичне, ми завжди звертаємось до Hotline Finance. В них дуже зручний застосунок. Тут ви можете відфільтрувати опції, які є для вас важливими, та вибрати страхівку за найкращою ціною. А якщо хочете ще більше зекономити, заходьте за посиланням у профілі, використовуйте промокод чіп сім та отримайте від нас додаткову знижку сім відсотків. Користуйтеся та бережіть себе.
Зайшли в жереп. Але стежка досить широка, так що він наразі не завдає нам ніякого клопоту. Ми вже піднялися на найвищу точку, висота тисяча п'ятсот десять метрів. Це біля підніжжя гори Кам'янка, перед вершиною. І тут, як бачите, все хмарою затягнуло. Все повністю. Краєвидів не видно. У нас вже легенький спуск розпочинається. Великий мінус, що все навколо мокро. Оце все, що нам видно. Трішки краєвидів.
До речі, тут вже з'явилося багато чорниці. Так що ми йдемо і трошки піджовуємо по дорозі. З правого боку не видно нічого, а по лівій дивіться, яка краса. Ми вже пройшли хребтом, розпочинаємо спуск. А, капає. О, в такі моменти не дуже приємно, коли ви йдете і зачіпаєте гілки. Стараємося їх обходити. Все дуже мокре. Ото штани знизу. Роса, трава висока, небезпечний спуск, мокрий і досить такий стрімкий.
Ми вже втішали себе, що починає випогоджуватися. Думали, що зараз вийде сонце, розжене ті хмари і висушить все. Але ні. Як бачите, все знову затягнуло. І почав падати дощ. Ніяк не хотів відпускати нас сухими. В горах дощ це ще й дуже виснажливо, адже в залежності від його інтенсивності кількість привалів іноді зменшується до нуля. І це відверто важко. Проте є і плюси. Пити не хочеться, тому немає потреби шукати джерело.
Зараз проходимо полонину. Таке враження, що вона закинута. Або просто всі кудись пішли. Нам зараз йти он туди, на гору. Подивіться, яка краса.
Ми спустилися до найнижчої точки і розпочинаємо найважчий підйом на маршруті до гори Озерна. Найважчий він саме тому, що спустилися ми дуже низько і, відповідно, перепад висот максимальний. Потім подивлюся і напишу на екрані скільки. Зараз маємо надзвичайно стрімкий підйом. Ще й камені такі, які обсуваються під ногами. Сонечко нарешті почало пробиватися через хмари. Ми вже так досить нормально піднялися, але кут підйому дуже великий. Я впевнений, що камера не передає взагалі цього. Подивіться, яку красуню ми побачили. Велика. Кут нахилу вже зменшився, і тут є багато малини. Так, і нас починає затягувати хмарою. Ми вже як їжачки в тумані йдемо. Мохне наче килим.
Ми зараз йдемо хребтом до гори Озерна. Тут такий вітер зараз, що просто капець. Напевно, будемо вдіватися, бо дуже зимно. Нарешті ми на вершині гори Озерна, висота тисяча чотириста дев'яносто шість метрів. Вже більше години в нас падає дощ, тому знімати неможливо. Розпочинаємо найважчу частину цілого маршруту. Нас чекає дуже стрімкий спуск, та ще коли все мокро. Тут дуже стрімко і дощ не перестає падати. Ми вже пройшли найважчу ділянку спуску. Тут же такий досить простий. Хоча як простий, коли дощ падає, то простого взагалі мало є в горах. Дощ вже став меншим. Але ноги всіх нас мокрі. Яке би взуття не було, воно все одно, якщо йти по високій мокрій траві, буде мокре, і то без варіантів. А в нас вже закінчився дощик. Виглянуло сонечко, ми поскидали дощовики. І залишилось нам ще пройти останню ділянку шляху. Вона пролягає ось такою дорогою. І якщо будете йти, як ми, після дощу, то потрібно буде йти болотом. Ми вже підходимо до озера.
Озеро Синевир без перебільшення є перлиною українських Карпат. Воно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України, розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. Площа озера чотири-п'ять гектарів, середня глибина вісім-десять метрів, максимальна аж двадцять два — двадцять чотири метри. Через значну висоту над рівнем моря і велику глибину, навіть у найтепліші дні прогріваються лише верхні один-два метри озера, до максимальної температури одинадцять-тринадцять градусів. Озеро утворилося в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько десяти тисяч років тому. Поповнюється за рахунок струмків та атмосферних опадів. В озері водиться три види форелі. В околицях можна зустріти козулю, оленя, ведмедя, рись, вовка та лисицю. На невеликому півострові стоїть тринадцятиметрова скульптура, вирізана із червоного дерева, як данина місцевій легенді, згідно з якою тут був убитий пастух Вир, якого кохала графська донька Синь. Саме її сльози після загибелі коханого стали озером. Посередині озера знаходиться невеликий острівець, куди при бажанні можна дістатися на дерев'яному плоті. Якщо ви приїдете на авто, то Синевир вас зустріне саме у цьому місці. Від парковки до озера веде асфальтована доріжка, а по дорозі є можливість набрати чистої джерельної води.